У Києві відбулося жеребкування першого всеукраїнського етапу наймасштабніших шкільних змагань «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги». Учні з 20 областей країни з вересня по червень виборювали першість у змаганнях з баскетболу, волейболу, футболу, черлідингу та спортивного орієнтування. І сьогодні команди-переможниці дізналися суперників на фінал, який відбудеться у столиці. Більше про проєкт розкаже Ярина Марків.
Черкащина, Черкаська загальноосвітня школа.
Наймасштабніші змагання країни серед учнів «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» на фінішній прямій. У Києві відбулося жеребкування на фінальний етап сезону 2023-2024. Цю програму президента України реалізовують уперше, і вона вже наймасштабніша в історії. Понад 29 тисяч команд, 300 тисяч учасників, 20 областей та місто Київ. Більш як 5 тисяч закладів середньої освіти та 5 ліг з видів спорту – футзал, волейбол, баскетбол, черлідинг, спортивне орієнтування.
Це проект про єднання наших школярів, про єднання наших дітей, тому що все, що відбувається зараз, відбувається саме заради них, заради того, щоб вони жили в іншій країні, в країні переможців, в країні лідерів. Тому було вибрано ідеологічно, не випадково, що в першу чергу ми беремо види спорту командні. Ми хочемо, щоб наші діти, наші школяри вміли і хотіли перемагати в команді.
Змагання відбуваються у 5 етапів – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. У фіналі з кожного регіону може брати участь до 7 команд.
Це залучення дітей, це не сконцентрувати увагу на кращих, на сильніших, тих, що і так залучені до дитячо-юнацьких спортивних шкіл, до якихось гуртків, секцій. А власне, щоб кожна дитина, кожен учень спробували себе, відчули, що таке командний дух, відчули, що таке смак перемоги, відчули, що таке, ну, взагалі оце спортивне ком'юніті і зрозуміли, як це ставити собі якісь цілі і їх досягати.
Серед амбасадорів проєкту відомі українські спортсмени, лідери думок, співаки. Український тенісист і спецпризначенець Центру спеціальних операцій СБУ каже, такі змагання надважливі для формування національно свідомого покоління – сильних, витривалих, загартованих українців.
Перше – це формування національної ідеї, а по-друге, це дати нашим дітям можливість відволіктись від того, в який час ми всі живемо, сплотитись, відчути командний дух, відчути шкільний командний дух, тому що тут не важливо, чи змагаєшся ти, чи хтось з твого класу, ти йдеш за нього вболівати. І це дуже крута історія.
На питання, які навички потрібно прокачати, щоби стати успішним гравцем, олімпійський чемпіон зі спортивної гімнастики Олег Верняєв відповідає.
Раджу починати з гімнастики усім. Якщо приходити на гімнастику там і декілька років займатися, це і фізика, і координація, і Гнучкість, це все. Наш вид спорту розвиває все. А потім, якщо тобі подобається, ти залишаєшся. Якщо не подобається, ти можеш піти у будь-який інший вид спорту.
Сьогодні команди-переможниці обласних змагань дізналися суперників на фінал, який відбудеться у столиці 12-17 червня. Тоді буде визначено найсильніші шкільні команди України сезону 2023-2024. Змагання проводитимуть почергово на різних столичних спортмайданчиках. Все з міркувань безпеки. Наймолодший амбасадор проєкту, тіктокер Андрій, бажає учасникам успіху і не засмучуватися в разі поразки.
Програш – це одна з ступеньок, типа, до мети своєї. Треба програвати, щоб дійти до своєї мети.
Ярина Марків, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.